Ми виграли ще перед цим рік назад чи два, виграли в Росії турнір по стрітболу. І ось літом, в серпні, ми проводилися змагання на Хрещатику, і ми також виграли там. Ну і поїхали на чемпіонат світу.
Прилетели в курточках, все в этом, выходим, и так жарко, и непривычно одевали футболки, шорты, и вообще, ну, хорошо там, тепло, солнце.
Клімат, сказати, було дуже важко. Важко дихати було в основному, бігати. Зробиш там пару ривків і все, вже було дуже важко бігати. Але вже там за счет того, що раніше темнішає, там більш холодніше. І нам було вже під вечір ну, легше грати, так би, і ми вже так на третій день вже звикли до цього всього.
Спочатку було трошки страшно, тому що Канада – це зовсім другий рівень баскетболу. Але в ігрі ми зрозуміли, що ми нічим не гірші за Канаду, і вони нас так само боялися, як і ми їх, і ми йшли на рівних. Але все-таки удача більше пішла на їхню сторону.
Все были команды достойные. С Болгарией, конечно, мы немножко, ну так, в очко в очко, а потом, конечно, выиграли.
Нелегко далося, але ми були, як сказати, зібрані. Ми хотіли йти. Жалко, шкода, що не попали в четверку, а в вісьмерку ми гідно заслужили попасти.
Нам не вистачило росту, тому що Італія там високі, такі сильні дівчата, а ми були майже всі однакового зросту. Ну, бажання, звісно, було у нас у всіх виграти, але так сталося, що не змогли.
Мы не радовались, потому что обидно, конечно. Хотелось войти в тройку, хотелось доказать Украине, показать, что реально есть девочки, чтоб поверили в нас.